Добрий день, малята! Настала зима. В лісі багато снігу. Він такий чарівний. Подивіться, а хто живе в лісі? А ось зайчик, яка гарна в нього біла шубка. А ось тут подружки білочки. Знайшли шишку та ласують. А це, подивіться, руда красуня лисичка. А ось вийшли на прогулянку дикі кабани. Вовк на полюванні. Та подивіться, який красень олень. А ведмідь спить у берлозі, чекає весну. Ось така вона зима в лісі.